І так, одна наша свиноматка гуляє. Вчора ми її осеміняли, сьогодні повторно осеміняємо. А осеменіння нам потрібен катетер, вологі салфетки, запах кнура. Для того, щоб краще приходила в охоту, ми запахом кнура пшикаємо. Він, звичайно, запах такий має противний, що дихати не можеш, але він дуже допомагає. Спермодозу тримаємо, розігріваємо до температури тіла. Ми тримаємо під пахою. Ось так воно виглядає. Флакончик, два флакончика приїздить. Осеміняється вечором, зранку повторно. Бо багато з вас питає, а як ти осеміняєш, а звідки, а що, а чи маєш кнура? На сьогоднішній день кнура не потрібно. Все робиться штучно. Так, руки мають бути чисті, щоб ви не занесли ніяку інфекцію. Сам катетер теж запакований. Розпаковуєте, коли вже перед тим, як будете осеміняти, легенько кульочок стягуєте, щоб все було чисто. Приводимо в охоту спочатку свиноматку. Свиноматка наша не дається сідати зверху. Значить, ми будемо осеміняти так. Це є повторне осеменіння. Забиваємо голочку, щоб воздух стягував, і слідкуємо, як вона втягує спермодозу. Немає нічого тут складного. От і все, осемінили. Лишаємо катетер, нехай трошки походить з ним. Все, тепер чекаємо опоросу. Завтра, напевно, будемо осеміняти другу, бо вже на підході. Ще маємо дві свиноматки. Одна, ця сама перша відгуляла, а ті дві, одна на підході, а друга будемо чекати. Тому, якщо вам цікаво, що ми тут сьогодні наосеміняли і що з того вийде, підписуйтеся, щоб нас не загубити. Будемо разом дивитися, що з того вийде, скільки вона нам приведе, який в неї буде опорос і так далі. Все будемо знімати детально, показувати і розказувати. Коментуйте, лайкайте.